Сьогодні ми продовжуємо нашу толоку. Ми розуміємо, що господар гарний порядок навів у сім'ї, в будівлі, в будинку, прилеглій території. Треба не один день, а треба працювати постійно. Тому і зважаючи на ситуацію, що роботи досить багато після зимового періоду, ну, наш колектив так вирішив, що треба вийти на толоку, взяти ще місце, яке ще не прибрано, і довести до ладу санітарного, будемо так казати, стану ті території міста, громади, які ще потребують уваги. Ми прохали, прохаємо і будемо прохати біля прилеглих територій, на своїх територіях, підприємств, подвір'ях, біля подвір'їв, убирати сміття, наводити лад, якщо є можливість, може садити квіти. Життя йде, і ті сім'ї, які тут проживають, ті діточки, які тут онлайн поки що навчаються, гуляють, вони повинні бачити краще, вони повинні розуміти, що нас не зламати і що ми будемо в своїй будівлі наводити лад завжди, незважаючи ні на які ситуації. Ну, при цьому не забуваючи і безпеку, не забуваючи, що йде війна, і з цього приводу якби треба згуртовуватися, і треба показувати, що ми одна громада, одна сила.